Привіт, друзі! Судячи по переглядам, я так зрозуміла, що вам більше подобаються класичні рецепти. Тому давайте сьогодні разом приготуємо торт Наполеон. Тим паче, що це мій найулюбленіший торт. Але найбільше мені подобається Наполеон з масляним кремом, тому що хрусткі коржі, вони залишаються хрусткими. А якщо крем заварний, то він більш вологий і коржі більш стають вологими і втрачають свою хрусткість. Тому мені так більше подобається. А як вам подобається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, який Наполеон ви більше любите. Для його приготування беремо холодне вершкове масло, додаємо дрібку солі та борошно. Перебиваємо все це в подрібнювачі до крихти. Викладаємо крихту на робочу поверхню, додаємо сюди яйце та сметану та замішуємо тісто. Якщо тісто дуже липке, можна додати ще трошки борошна, але буквально трошечки. Ділимо на шість рівних частин, загортаємо в харчову плівку або кладемо в пакет та прибираємо в холодильник хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Припилюємо робочу поверхню борошном та розкочуємо тісто в тонкий пласт. Вирізаємо формою вісімнадцять сантиметрів. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів десять-дванадцять хвилин. Трошки я наплутала, взяла кільце не вісімнадцять сантиметрів, а шістнадцять, тому коржів в мене вийшло аж десять. Зараз я відберу, які коржі краще будуть у нас в торт, а які гірші підуть на крошку. Крем робиться дуже просто, збиваємо м'яке вершкове масло та згущене молоко. Перекладаємо наш крем в кондитерський мішок.
Ось такий гарненький, маленький вийшов в нас Наполеон, майже бенто-тортик. Він простояв цілу ніч в холодильнику, давайте його розріжемо. Не дивлячись на те, що він простояв всю ніч в холодильнику, він залишився таким же хрустким, як і був. Все так, як я люблю. Всім смачного!